Астрологічний прогноз з 10 по 17 березня. У другій половині минулого тижня на небі був загрозливий аспект між Ураном і Марсом. Зазвичай такі аспекти пов'язані з дронами, ракетними обстрілами і такими терористичними атаками. В основному цей аспект реалізувався не на території України, а на території Російської Федерації. Це ракетні дронові атаки по Таганрогу, загроза терактів в Москві, зруйнування домінної печі. В Україні теж були 9 числа, на жаль, і жертви і руйнування, але <clears throat> ще рано розслаблятись. Точний аспект між Марсом і Ураном буде вночі з 9 на 10 березня. Тому ще 10 березня, ну, ці такі несподівані ракетні дронові удари, вони дуже сильно ймовірні. Водночас у неділю 10 березня <clears throat> в Овін входить Меркурій і Місяць. Овін – це знак атак, тому на фронті це можливий початок атак. Вночі з неділі на понеділок, в понеділок, у неділю, <clears throat> тобто 10-11 числа. Нові атаки. У цивільних людей це означає початок нових справ у неділю, понеділок, вівторок. Новий місяць відбудеться у неділю 10 березня. Новий місяць характерен тим, що люди не проявляють гнучкість, адаптабельність, а більш ну, жорстко себе поводять, не приміняються до ситуації, бо на небі не видно місяця, а місяць означає мати пластичність. Тому можливі дуже жорсткі рішення <clears throat> в неділю, в понеділок, на це треба звертати увагу. Планета Марс в понеділок ще буде в напружених аспектах. У вівторок поступово планета Марс починає виходити з напружених аспектів, і у другій половині тижня, тобто 13-14 Марс буде не дуже в напружених аспектах. Тому в цілому і загалому на війні я прогнозую у другій половині тижня, ну, менше таку військову активність, а найбільшу військову активність от зараз, на вихідних і на початку тижня. Водночас, якщо брати середу, четверг, то хоч по загальній карті планети не дуже такі, ну, мрачні в ці дні, то в проекції на карту України в середу і четверг планета Марс 13 числа з'єднується з місяцем в карту України, це середа. Тому середа плюс-мінус один день по карті Незалежності України може бути враження по цивільному населенню, підвищена ймовірність. Тому будьте середа плюс-мінус одну добу, цивільне населення обережні. Ну і також от вночі з 9 на 10 теж якби точний аспект таких дронових ракетних атак, він означає небезпеку вночі з суботи на неділю. Особливу небезпеку. <clears throat> В неділю, понеділок це більше військові такі, ну, дії, активізація. А от середа, то більше цивільним треба бути уважним. Друга половина тижня, вона виглядає більш гармонічно, ніж перша половина тижня. На цьому тижні майже кожен день можна вважати хорошим для початку нових справ, роботи, бізнесу, різних проєктів, які в людей є. Якраз це і є початок нових справ. Але, будь ласка, майте на увазі, що ми наближаємося до затемнення, 25 березня буде, і краще робити ті справи, які ви не можете не робити, не придумувати, не пригадувати собі зайвих непотрібних проблем. Під час затемнень в людей зазвичай загострюються проблеми зі здоров'ям, тому треба піклуватись також про своє здоров'я. Останнім часом планета Меркурій була в слабкому положенні. Починаючи з 23 лютого, Меркурій був в рибах. Риба означає мовчати і ховатися, а Меркурій означає контактувати, торгувати, спілкуватися. Тому така комерційна планета, вона була в знакі мовчання, і комерція мовчала, торгівля, комерція, постачання всяких там потрібних речей, воно було дуже слабке останні пару тижнів. І от Меркурій входить в знак зодіака Овен з неділі, це означає активізацію логістики, активізацію комерції і початок якихось нових справ. Водночас багато ще планет продовжує бути в рибах, риби знак моря, тому в районі моря продовжують бути концентрація такої активності. У неділю 10-го ввечері о 20:00 запрошую бажаючих на прямий етер, де ми більш докладно поговоримо про астрологічні прогнози. Дякую вас за увагу. На все добре.